Людмила Добровольська. Ми переможемо. Тривожні й радісні ідуть новини, лунають безперервно із екрана. З надією слідкує Україна за тим, що діється із вечора до рана. Жовто-блакитний український стяг крилом накрив від ворога країну, а той лютує. Села і міста перетворити хоче на руїну. Не вдався план бліцкриговський йому, не ждав такого спротиву народу. Хай буде світло, знищимо пітьму. Ми захищаєм волю і свободу. Як гордо майорить вкраїнський стяг над Києвом справіку і донині. Звитяга наша житиме в віках. Ми переможем. Слава Україні!